Тяпа. Каже всім привіт. Що облизуєшся, що їв? У нас на вулиці туман, туман. Ох і сиро. Дощ у нас такий відлив. Гляньте, калюжі. Тільки попідсихало і знов квашню наробило. Кць, кс, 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 кс. То наш сидить на дорозі чорний чи чий то кіт? Ні. А ти чий оце прийшов і оце тут гавкаєш? Побіг. Чиясь собака прийшла і гавкає. Ох і туман. <coughs> І зелено. Тим, що зима, дощ іде, Тяпа. Що ти там риєш? Не вспіваємо затулять тую дирку. Чув? Інтересно, да? Поганяться за тою собакою, але ж ти боїшся їх. Так, світла у нас немає. Лягали без світла, встаємо без світла. Графіки дуже гарні. Зараз піду, буду тюль знімати. Не знаю, правда, коли я буду стирати, бо прийдеться в калюжі стирати тюль у кухні і починати потихеньку прибирати, тому що в мене кухня залишилася не прибрана і перша веранда. Там скрізь прибиралося, в першу веранду виносилося. Тепер там красота. Розгрібати, не розгребти. Але треба мені постирати тюль. Правда, не знаю, коли я постираю і чим. Води нема, світла нема. Що ти там бурчиш? <laughs> Один ніс і лапу видно, Тяпа. Чув? Що там виглядав? Кажи. Діловий такий, да? Ти ділова ковбаса в мене. Не треба тільки плигати. Не треба. Дівчата, всім привіт. Да, Тяпа.
Снідають дівки мої. Ой, зараз піду по яйце у сінник схожу. Бо я так і забула ж тоді забрати. Ой, де ви там? Дівчулі. Парубок, давай співай. Тяпа, тільки не плигай на мене. Ну. Ще давай разок, і я піду. Вас знову мокрече. Будеш чи ні? Все. Піду ж гляну сінник по яйця. Чи, може, собаки чуже поїли? Ні, єсть. Єсть, єсть. О, щоб не совувалося. Все, забрала. Маленьке, ой. Маленьке, зато домашнє. Таке яєчко. Що ти танцюєш біля мене? Кажи. Що ти танцюєш? Тільки не плигай, бо це погладь, так зараз будеш плигати. То не можна було зловити, погладить, а це хочеться, щоб його чухали, всі чухали, чухали, да, Тяпа? Кажи. Да, кажи, хочу, щоб чухали мене. Ой, ти ж моя гарна морда. Так, все. Біжи гуляй. Біжи, біжи, не плигай на мене. <laughs> Тяпа, не плигай, пожалуйста.
Ось дощ налив півбочки, а була ж пуста. Такий лив вночі, що це просто. Я кажу, лучше б хай би скільки снігу випало, чим дощу. Ну що, починаю прибирати. Зараз деру тюль, світла нема, не знаю. Зразу кину в пральну машину, коли включать, зразу запущу, щоб постиралося мені тюль і ота шторка на дверях. Тому що в мене тут ніде не то, що кіт не валявся, а треба поприбирати. Відключення, звісно, не знаю, напишіть, вас теж так вимикають. У нас по 7 годин, по 8 немає світла, а на 2 години, максимум на 3 дають. А за ці 2 години я не знаю, що можна встигнути постирати. Особливо ті, в кого все на електро, і котли, і плити. Я не знаю, як ви не їсти зварить, не натопить за ці 2-3 години. Що ж за ці 2-3 години можна зварити або хату чи квартиру отопити? Це просто. Перед цим були вимкнення, але ж вони були нормальні. Можна було все зробити і, знаєте, якось не замічав ті відключення, а це ж просто, просто ад. Знаєте, вони б раді зробити нам 20 годин без світла. Ну, майже так і є. А 4 години на добу, щоб було лише світло. У кого є хоч якесь опалення і їсти де зварити, то ще як? Можна, терпімо. А в кого все на електричному, все електро, то, звісно, я не знаю, як ви бідні там. Томас, ти вже прибіг, да? Так. А хто та? Красота моя. Знімаємо. Ой. Томас, тікай, бо мені треба ж десь стати ногою, бо я так не злізу. Тікай. О, а він заглядає. Тікай. Тікай, бо на хвоста наступлю. Глянь, на стуль залізь і сидиш. О, ще й Ася долі.
О. Помічники. Один на стулі, та я долі. Не можна не злізти нічого в світі. Тільки що ж спали на дивані. Зразу як розвиднілося. На вулиці ж темно. Так. На вулиці ж темно, туман, сіро, нема ні сонця, нічого. В хаті хоч око виколи. <coughs> А це зняла так прямо аж красота. Так, це ж сюди ставить ні, це ж треба кудись знайти місце, де воно не буде мені мішати прибирати. І можна, в мене вода є набрана, можна і по темному побігати, і стіни помити, і все остальне. Мені треба пральна машина. Загрузити, в мене там стірки позбиралися, ніс чухається. А я можу ж постирати. Поки туди-сюди світла нема. Тільки світло дали, не все не встигаєш зачепити, щоб все зробити. Я ж кажу, то як було перше відключення, так взагалі не відчувалося. Вимкнули на скільки там? Ну, на 4 години, на 5 вимикали, але якось, ну, не так, як оце по 7 годин, да по 8. Да, як вимикали ото перед цими вимкненнями, то якось не так відчувалося. Трохи пострижу заодно. Зате скасували відключення там на західній частині України. Там люди живуть. Там треба, щоб світло було. Можна ж розділити, трохи там вимкнуть, а нам додати трохи світла. Ой, те, що ми тут возмущаємося, їм до сраки. Або й до сраки навіть ні. Їм хтось зна до чого. Так, обрізали сухе. І це помить треба мені їх. Нема де. Нема чим. Із бутилки ж не буду льопати. О, і цю сюди.
Оце чи одрізати, чи для чого ж мені воно таке воно велике? Чи хай тіліпається, воно саме відсохне від жари. Там же ж труба, воно у нас потолки маленькі в кухні, низькі. І тут завжди тепло, воно щоб зверху взагалі жарко-жарко, вони якраз висять. Так що будемо зараз прибирати і чекати кого? Да, Світу. Коли до нас прийде Світа. А ці вже на тюлі повкладалися, і ця вже шукає, шукає, щоб цмолить, да то ж не кицька. Томас навіть не сопротивляється. Ось телефоном насвітила, так хоч наче на світло появилося, аж розвиднялось. Да, доць? Нема світу. Будемо потемки прибирати, будемо?
Ам-ням-ням.
Ам-ням-ням. Отож тобі ам-ням-ням.
Кума.
Вкусно?
Да.
Смачно, треба казати. Смачно, а не вкусно.
М.
Угу.
Ай-яй.
Ай-яй, бачиш, тітю нямає? А?
Не мусі.
Нема сісі. А Томас лежить, хоч би що. Ася. Брат замінив мамку, да, Томас?
Да.
Да. Покажу, у мене ось красуня появилась нова. Але не знаю, в кого є азалії в хаті, в кімнаті. Це в мене вже четверта чи п'ята по щоту. Але не знаю, дивіться, вже ось он щойно подарили недавно, вже бобік здох майже. Як за нею доглядати? Треба почитати в інтернеті. Ну, що не роблю, те, що там пишуть, воно все одно. Не знаю, щось не хоче вона зі мною дружить. Оце Азалія не хоче зі мною дружити. І як їх? Цикламени. Скільки мені їх вже дарили, ті цикламени, я ж кажу, це вже п'ята, мабуть, ця азалія. Вже і мамі дарив хтось на день народження. І мені, і кума дарила, і я ж кажу, скільки вже дарили ці азалії. Вони дуже гарні. Такий колір, гляньте, яка.
Гарнюща. Тут навіть два. Ця ось темніша, а ця світліша. Ну, правда. Темно ж як у сраці. О, гляньте. Бачите? Да дось, не рипи. Але не хоче, не хоче. Я вже де її не ставила, що їй не робила. Не хоче вона рости. Отож теж, квіткові магазини. Ну, ви продаєте таку красу, ви берете такі космічні гроші. Ну, скажіть, чим ви їх поливаєте? Ні, ніхто ніколи не скаже секрет, чим поливати, щоб вона оце не пропала. Вона така примхлива, не знаю. Напишіть, будь ласка, якщо хтось знає, що з нею робить, бо я бачу, у вас дуже багато тих, хто люблять квіти, і вас, я думаю, якщо ви любите квіти, то у вас теж їх купа у <clears throat> будинку. Що мені робити із цією азалією? Як її доглядати, щоб вона в мене росла? У мене коли? 2 роки назад. Ні, не, ну да. Не того року, а позаминулого року теж. Лариса подарила, теж на день народження. Що, знять тебе? Давай. Подарила також на день народження, і вона в мене, не знаю, за 2 недільки її гарненько осипалася, засохла і пропала. Чим не поливала, чим не підкормлювала, що не робила, не росте. Не знаю чому. Якщо, можливо, хтось є, ті, хто продають квіти, напишіть секрет, будь ласка, ну як? Як зберегти цю красуню? Зараз буду все прибирати із вікна і мить. Не знаю, коли те світло появиться, то хоч помию потемки <clears throat> вікно. Не треба стіни, потолок побігати. Так що у мене сьогодні генеральне прибирання на кухні. Зараз буду шукати, бо це ж воно мені тут буде заважати. Буду перти кудись, тулить їх на тимчасове стояння. Ну що, видно, що світло появилося, я бігенько <laughs> зробила всі свої процедури. Прання заправила, машинка тарабанить, з вікон я познімала, все швиденько, все поставила позаряджать треба і телефони, води понабирала, бо хто знає, скільки це світло дали, на 2 години чи на скільки, не знаю. А тепер, каву тільки що попила.
Це все, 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 так знаєте, у швидкому режимі, <laughs> у прискореному. <coughs> Тепер зараз приступаю до вікна, буду мить, прибирати. Поки видно, буду спішити, щоб швиденько тут все вимить по видному. Тому що як світло вимкнеться, то чи все я побачу там, де треба його вимити, чи не все. І це ж тепер мені цікаво. Придбала ж я гірлянди, да? А коли я буду їх включати? Світла ж то нема. Більше часу немає, чим є. А вони в мене всі від світла, не від батарейок. Ну, побачимо. Можливо, щось же ж наладиться, можливо, пожаліють нас, українців, і добавлять нам світла трошки більше, ніж зараз на даний час. Ну що, телефони в мене заряджаються, не знаю, чи щось вам буду знімати, чи ні. Зараз поставлю тут ову. Щось зніму. Бо треба, щоб ж позаряджалися. Бо світла більше нема, чим є. Ну, це не мені вам розказувати, це усіх так. Я ж кажу, це тільки західну частину, бо там живуть мажори, туди треба їхати відпочивати, так що це вони тонкий намек нам, що беріть свої валізи, їдьте, везіть туди мішки з грошима. Але мішків не хочеться розв'язувати. Хай стоять. Бо тільки позав'язували ті мішки. Хоч би не розпався мій бубельгум. Так що всім миру, добра. І я пішла прибирати.
Ну так гуляй гарбузом.
Зима, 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 зима.
Що?
Я. Я фу.
Що ти ху? Ну що, вікно помила. Зараз тут верх протру, там верх протру. І буду мити стіни, потолок.
Ой. Доць, зроби тихіше. Софія, неси сюди пульт.
Ушибла голову, позвонили доктору, и тот сказал:
Давай пульт. Дай пульт. Оп. Так, сейчас меняю воду и дальше шуршу.